Сьогодні п'ятнадцяте травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. п'ятнадцятого травня святкують Всесвітній день товару. Цей день створений для привернення уваги до продуктів та послуг, які ми щодня споживаємо та які покращують якість нашого життя. Товаром може бути не лише фізичний продукт, а й різноманітні послуги та інтелектуальні продукти. Він задовільняє наші потреби та бажання, а також створює нові робочі місця та підтримує процвітання економіки. Також п'ятнадцятого травня – Міжнародний день захисту клімату. Цей день має на меті привернути увагу міжнародної спільноти до проблеми зміни клімату. Він був заснований Організацією Об'єднаних Націй як відповідь на знак метеорологів захищати клімат, як важливий ресурс, що впливає на добробут нинішніх і майбутніх поколінь. А ще п'ятнадцятого травня святкують Міжнародний день сім'ї. Це свято було засноване Генеральною асамблеєю ООН тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року з метою підкреслити важливість сім'ї як основного елемента суспільства, так як берегині людських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь. Цього дня народилися тисяча вісімсот сімдесят третій рік український і державний політичний і громадський діяч, військовик, гетьман Української держави Павло Скоропадський. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік український письменник, поет, перекладач Тодось Осьмачка. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік український художник, фотограф, колекціонер, краєзнавець, меценат Володимир Козюк.